Зрада в тилу на Львівщині затримали двох капітанів, які розпродували боєприпаси зі складів військової частини. Обидвоє так званих офіцерів викладали новобранцям вогневу підготовку і мали доступ до зброї. Боєприпаси ощадили на навчаннях і замість вертати їх на склад списували як використані, продавали крадене на чорному ринку, викрили злодіїв їхні колеги. Схопили чоловіків на гарячому серед чергової оборудки.
Було закуплено більше чотирьох тисяч патронів, двадцять зарядів до ер ге де сім. Вартість якої вони їх оцінили, це є сорок чотири тисячі гривень. Вони обіцяли особу, яка проводила, яка в них закупала зброю, обіцяли, що найближчим часом вони зможуть їм продати і автомати Калашникова, і пістолети.
Нині один із затриманих в СІЗО, другого ушпиталили, бо скаржився на здоров'я. Після висновків лікарів йому мають оголосити підозру за крадіжку амуніції. В особливий період чоловікам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.